Вітаю, друзі! В цьому відео поговоримо про неявку по повістці в територіальний центр комплектування, про наслідки такої неявки і також про ті дії і варіанти, які може вчинити військовозобов'язаний, коли він не з'явився по повістці до ТЦК. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк і обов'язково підпишіться на мій YouTube та Telegram канали. Таким чином ви підтримуєте мене і даєте можливість знімати для вас нові та корисні відео. Тому дякую, що дивитесь та підтримуєте мене. Друзі, останнім часом дуже багато запитань від глядачів щодо неявки до ТЦК і щодо наслідків неявки до ТЦК, тому маємо більш детально про це сьогодні поговорити. Уявіть собі ситуацію, що чоловік військовозобов'язаний отримав повістку від працівників територіального центру комплектування або на вулиці, або в будь-яких інших громадських місцях і розписався за отримання цієї повістки на примірнику працівника територіального центру комплектування. В зазначений час в повістці він не з'явився до ТЦК, і що відбувається далі? А далі складається протокол керівництвом територіального центру комплектування і призначається розгляд справи про адміністративне правопорушення, за результатами якої складається постанова про притягнення такого чоловіка військовозобов'язаного до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу від 510 до 850 гривень. В подальшому територіальний центр комплектування відправляє таку постанову, оскільки вона є виконавчим документом. Така постанова направляється до виконавчої служби і відкривається виконавче провадження, накладаються арешти на рахунки цього чоловіка військовозобов'язаного. Причому зазвичай накладаються не в межах тієї суми, в якій накладено штраф, а в межах повністю всіх грошей, які знаходяться на рахунках. І, відповідно, чоловік не може скористатись цими рахунками, і зазвичай він постфактум дізнається про те, що такий арешт накладено на рахунки і, відповідно, існує взагалі якась постанова про притягнення його до адміністративної відповідальності, і так само існують арешти на його рахунках. В подальшому територіальний центр комплектування ще раз може вручити цьому чоловіку повістку і разом з повісткою, якщо буде інформація про те, що він вже порушив правила військового обліку і притягався по статті 210 Кодексу про адміністративні правопорушення, вони разом з повісткою вручать йому офіційне попередження про те, що він порушує правила ведення військового обліку, і якщо він отримає і це попередження, і повістку, і знову ж таки не з'явиться до територіального центру комплектування в зазначений в цій повістці час і дату, то тоді вже він буде притягнутий до кримінальної відповідальності за ухилення від військового обліку, і ця кримінальна відповідальність полягає або у накладенні штрафу від 5100 гривень до 8500 гривень, або у виправних роботах. Друзі, ну і звичайно, що ніхто не хоче доводити до того, щоб їх або притягали до адміністративної відповідальності і навіть стягували ці штрафи у розмірі до 850 гривень, і тим більше ніхто не хоче, щоб їх притягали до кримінальної відповідальності, незважаючи на те, що це є просто штраф. І в даному випадку, що можна взагалі зробити, коли ви не з'являєтесь по повістці? Ну, по-перше, якщо у вас є поважні причини, наприклад, це стан здоров'я, так, тобто ви захворіли і у вас є відкритий лікарняний або довідки з лікарень про те, що ви хворі, то такі довідки, такі документи ви можете завчасно відправити до територіального центру комплектування поштою з описом обов'язково, для того, щоб у вас був доказ того, що ви відправляєте, для того, щоб вас не притягали до адміністративної відповідальності. І це на практиці працює. Звичайно, що є виключення, але на практиці це працює. Коли чоловік відправляє такі документи, то територіальний центр комплектування не притягає його до адміністративної відповідальності, але в подальшому, знову ж таки, направляє повістку або вручає повістку для того, щоб цей чоловік з'явився, коли він видужає. Далі, друзі, які ще є підстави поважні не приходити до ТЦК по повістці? Це коли ви доглядаєте за рідними, коли трапило стихійне лихо або надзвичайна інша ситуація, або смерть рідних і похорони відповідно, або складання іспитів у вищому навчальному закладі. Тобто, якщо у вас є якісь поважні причини, ви про це знаєте і у вас є якісь докази документальні, то, відповідно, я раджу вам направити завчасно, коли ви отримали повістку, такі докази цінним листом з описом поштою до територіального центру комплектування. Тоді шанс, що вас не притягнуть до адмінвідповідальності, він достатньо великий. Далі, друзі, потрібно обов'язково, я вважаю, якщо ви отримали повістку і не явились, періодично перевіряти дані щодо себе у єдиному реєстрі боржників. Тобто там зазначається, якщо ТЦК вже відправив постанову про притягнення до адмінвідповідальності до виконавчої, в цьому реєстрі боржників буде зазначатись про те, чи відкрите щодо вас виконавче провадження і, відповідно, чи стягуються якісь гроші і чи не накладено на ваші рахунки арешти.
І, звичайно, така ж сама інформація, вона може перевірятись у додатку «Дія», тобто, якщо у вас на телефоні встановлений цей додаток, то він так само завчасно, коли буде відкрите виконавче провадження, він повідомить вас про те, що щодо вас відкрите виконавче провадження і запропонує сплатити штраф і вже виконавчий збір у розмірі 10% від самого штрафу. Друзі, далі, якщо вже є постанова щодо вас про притягнення до адміністративної відповідальності, обов'язково потрібно розуміти, що ТЦК, коли складає таку постанову і розглядає взагалі справу про адміністративне правопорушення, ТЦК зобов'язане вас запрошувати на розгляд цієї справи, і ви маєте можливість прийти до ТЦК при розгляді цієї справи і надати свої пояснення щодо того, чи поважні у вас були причини не приходити в зазначений час в повістці до територіального центру комплектування, чи такі причини були неповажні, або якісь інші підстави для того, щоб не притягати вас до адміністративної відповідальності. Якщо ТЦК, друзі, завчасно не повідомив вас про розгляд справи про адміністративне правопорушення, це може бути підставою для того, щоб скасувати в подальшому постанову про притягнення вас до адміністративної відповідальності в суді. Є дуже багато вже практики щодо того, що суди скасовують такі постанови, якщо чоловіка військовозобов'язаного, який не прибув по повістці до територіального центру комплектування, не повідомили про те, що буде розглядатись справа про адміністративне правопорушення, про те, що він буде притягатись до адміністративної відповідальності, і, відповідно, не було надано йому можливості довести свою невинуватість і довести поважність неявки до територіального центру комплектування. Тому, друзі, підсумком цього відео, підсумком цієї пам'ятки є те, що якщо ви отримали повістку від територіального центру комплектування, по-перше, якщо ви не з'явились і у вас є поважні причини, ви обов'язково ці поважні причини підтверджуєте тим, що надсилаєте до територіального центру комплектування відповідні докази, письмові докази з цінним листом з описом до територіального центру комплектування. По-друге, якщо вас вже притягнуто до адміністративної відповідальності, обов'язково потрібно ці документи отримати. Це можна зробити, наприклад, за адвокатським запитом до територіального центру комплектування або до виконавчої служби якщо вже відкрите виконавче провадження, або самостійно звернутися до ТЦК чи виконавчої служби. Неважливо, важливо отримати цю постанову про притягнення вас до адміністративної відповідальності і подивитись, чи взагалі зазначені якісь дані щодо того, чи вас запрошували до територіального центру комплектування на розгляд цієї справи про адміністративне правопорушення, чи не запрошували. Якщо вас не запрошували, то це вже є достатньо ґрунтовна і достатньо висока ймовірність того, що ця постанова вона буде скасована судом в зв'язку з тим, що вам не було надано можливості захистити себе і підтвердити, що ви не явились до територіального центру комплектування з поважних причин. І обов'язково, друзі, якщо ви отримали повістку і не явились, і навіть якщо явились, то періодично перевіряйте єдиний реєстр боржників, або якщо у вас є додаток «Дія» на телефоні, то перевіряйте у відповідному розділі виконавче провадження щодо себе цю інформацію, тому що іноді дуже зненацька з'являються якісь виконавчі провадження, які становлять таку несподіванку для чоловіків військовозобов'язаних, і в подальшому це може ускладнити життя, наприклад, тим самим арештом на ваші рахунки, і коли вам знадобиться скористатись своєю карткою, так, своїми грошами на рахунку, ви цього не зможете зробити, тому що десь колись склали постанову про притягнення вас до адмінвідповідальності, ви про це не знали, і на сьогоднішній день є арешт, який теж зненацька був накладений на ваші гроші. Друзі, така ситуація. Дякую, що додивились до кінця це відео. До наступних зустрічей. До побачення.